Ласкаво просимо на канал Молитви і Надії. Тут серце знаходить тишу, душа – світло, а молитва – живий голос до Бога. Хай кожне слово стане для вас підтримкою. Моліться разом з нами. Нехай Господь благословить вас і ваш дім. Отче наш, що є на небесах і тут, поруч зі мною, у кожному подиху моєму, у кожному стукоті серця, що завмирає від тривоги і знову оживає Твоєю милістю. До Тебе, джерела світла і життя, підношу я сьогодні свій голос. Не за звичкою, не за формальним обов'язком, а як дитина, що в пітьмі шукає руку батька, бо світ став занадто холодним і непевним. Господи, Боже мій, Ти своєю правицею тримаєш увесь світ, і жодна волосина не впаде з голови нашої без волі Твоєї. Благослови цей день, який Ти дарував мені, як неоцінний скарб. Навчи мене цінувати кожну його хвилину, бо кожен ранок сьогодні – це Твій особливий дарунок, Твоя перемога життя над смертю. Дай мені, Отче, мудрості Соломонову, щоб розпізнати Твою волю серед гамору земних турбот. Нехай кожна моя справа починається з Твого імені і закінчується Твоєю славою. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, благослови мої очі, щоб вони бачили в людях Твій образ, а не ворога чи чужинця. Нехай мій день буде наповнений не просто метушнею, а змістом. Прошу Тебе, як сказано в Писанні, серце чисте сотворив мені, Боже, і духа правого відновив мені. Не дай мені змарнувати цей час на гнів чи зневіру. Боже Вседержителю, Ти бачиш, через які випробування проходить нині земля наша. Зло навколо нас часто здається нездоланним, воно підступне і багатолике. Воно приходить у загравах пожеж, у словах ненависті, у несправедливості і байдужості. Але я знаю, що Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Захисти мене, Отче, від стріл, що летять удень, і від страху нічного. Постав своїх ангелів навколо мене, як невидимий щит.
Охорони мою душу від розпачу, який є найгіршою отрутою. Коли темрява тисне на груди, нагадай мені про світло фаворське, яке ніяка темрява не здатна поглинути. Збережи мене від лукавства, від спокуси відповісти злом на зло, щоб я не втратив себе у цій боротьбі. Будь моєю скелею і моєю фортецею, де я можу сховатися від бурхливого океану людської жорстокості. Лікарю душ і тіл наших, ти знаєш кожен біль, що таїться в моїх м'язах і кістках. Прошу тебе про здоров'я для мого тіла не для насолоди, а для служіння. Дай мені сили вистояти, дай міцності моєму організму, щоб я міг бути опорою для інших. Зціли рани, які видно, і ті, що сховані глибоко всередині, у самій пам'яті. Але понад усе, Отче, благаю про здоров'я духу, бо коли дух міцний, і тіло оживає. Нехай Твоя благодать діє в мені як цілющий бальзам. Наповни мої легені чистим повітрям Твоєї любові, щоб я не задихнувся від пилу земних страждань. Помилуй мене, Господи, зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, щоб я мав ресурс діяти, творити і любити.
Господи, серце моє болить за тих, кого Ти дав мені любити. Мої рідні, мої друзі, мої сусіди, вони є частиною моєї душі. Благаю Тебе, Небесний Батьку, простягни свою руку над кожним домом, де чекають, де моляться, де плачуть. Охорони моїх батьків, даруй їм мирну старість. Захисти моїх дітей, нехай їхнє дитинство і юність не будуть затьмарені страхом. Збережи тих, хто зараз далеко від дому, хто під обстрілами, хто в холодних окопах чи в чужих краях. Стань для них покровом, який не проб'є жоден метал. Нехай твій мир, що вищий за всяке розуміння, береже їхні серця. Поверни рідних до рідних, з'єднай розлучених, утіш тих, хто втратив надію. Я вірю, що Ти чуєш кожне зітхання матері і кожну німу молитву дитини. Не залиш їх своєю опікою, бо на Тебе єдина надія наша. Отче, я стою перед Тобою на колінах своєї душі. Моя земля стікає кров'ю і сльозами, і іноді здається, що небо мовчить. Але я знаю, Ти плачеш разом з нами. Ти страждаєш у кожному невинно вбитому, ти мерзнеш у кожному підвалі.
Це не просто молитва, це крик про справедливість, про мир, про Твою святу правду. Ми народ, який шукає свободи, і Ти є Бог свободи. Дай нам сили витримати цю ніч і дочекатися світанку. Нехай на нашій землі знову сіється хліб, а не залізо. Нехай сміх дітей заглушить звуки сирен. Я дякую Тобі за те, що ми ще живі, що ми ще здатні любити і допомагати один одному. Це Твоя сила в нас, це Твій вогонь, який не згасає. Господи, я віддаю цей день, своє життя і життя моїх близьких у Твої святі руки. Нехай буде воля Твоя, свята, блага і досконала. Навчи мене бути вдячним за мале, щоб отримати велике. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш нам. І нехай Твоє благословення перебуває на мені сьогодні, завтра і навіки вічні. Господи, Ти – тиша після грози, Ти – спокій серед розбурханого моря. Ти бачиш, як тремтить моя душа, як думки мої, наче сполохані птахи, б'ються об стіни невідомості. Світ навколо вимагає від мене залізної витримки, але я лише людина, створена з пороху і Твого божественного подиху. Прошу Тебе, втихомир бурю всередині мене. Як колись Ти сказав хвилям Галілейського моря «Замовкни, перестань», так скажи сьогодні моєму тривожному розуму. Вижени з мого серця отруйний неспокій, який паралізує волю. Навчи мене жити сьогодні, не вбиваючи себе страхом перед завтрашнім, бо завтрашній день теж у Твоїх руках. Даруй мені той внутрішній мир, який не залежить від зовнішніх обставин, від новин у телефоні чи гуркоту за вікном. Нехай Твоя присутність буде для мене м'яким світлом лампади в темній кімнаті. Коли паніка підступає до горла, нагадай мені слова псалмоспівця «Спокійно лягаю я і сплю, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити в безпеці». Очисти мої думки від заздрощів, порівнянь і самоїдства. Дай мені ласку прийняти те, що я не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і Твою божественну мудрість, щоб відрізнити одне від іншого.
Отче мій Небесний, знову і знову повертаюся думками до тих, чиї імена викарбувані на моєму серці. Ти знаєш, як іноді стискається грудна клітка від одного лише спогаду про них.
Це не просто турбота, це пекучий біль за їхню безпеку. Коли я не можу бути поруч, коли я не можу закрити їх своїм тілом або відвести небезпеку, будь поруч ти. Ти всюди присутній. Будь у тому місці, де зараз знаходиться моя мати, мій батько, моя дитина, моя кохана людина. Стань їхнім невидимим супутником на кожному кроці. Якщо вони в дорозі, вирівняй їхній шлях. Якщо вони на небезпечній межі, відведи їхню ногу від прірви. Я благаю тебе не за багатство для них, не за славу, а за саме життя, просте, земне, тепле життя під мирним небом. Охорони їх від випадкового зла, від злої волі інших людей та природних лих. Нехай твій ангел-охоронець тримає над ними свої крила так щільно, щоб жодна крапля біди не просочилася крізь них. Даруй мені віру, що вони в надійніших руках, ніж мої власні. Навчи мене відпускати свій контроль і довіряти твоєму промислу, бо ти любиш їх навіть більше, ніж я. Боже сил, ти бачиш, як випробовується наша віра. Ми проходимо через вогонь і воду, і іноді здається, що сили вичерпані. Прошу тебе, не дай нам збайдужіти, не дай серцям нашим перетворитися на камінь від горя. Збережи в нас здатність до співчуття, до взаємодопомоги, до жертовної любові, якої ти навчив нас своїм Христом. Даруй нашому народові єдність духу, щоб ми не гризли один одного в часи скрути, а ставали плечем до плеча, як одна велика родина під Твоїм батьківським дахом. Дай мудрість тим, хто приймає рішення, щоб кожне їхнє слово і дія були спрямовані на збереження життів, а не на власну вигоду. Нехай Твій Дух Святий дихає над нашою землею, заліковуючи виразки ненависті та зневіри. Ми просимо про перемогу світла над темрявою. Нехай правда Твоя засяє так яскраво, щоб жодна брехня не змогла її затьмарити. Благослови кожну добру справу, кожну гривню, віддану на благо, кожне слово підтримки, сказане ближньому. Зроби нас знаряддям Твого миру. Господи, це найважче для мене. Ти вчив нас любити ворогів наших і молитися за тих, хто нас переслідує. Моє людське єство бунтує, моє серце палає від гніву, але я прошу Тебе, визволи мене від рабства ненависті. Не дай мені стати подібним до тих, хто несе зло. Очисти мою душу від жаги помсти, яка лише випалює все живе всередині. Я віддаю суд Тобі. Тільки Ти знаєш глибину кожної провини і міру кожної кари. Визволи мою землю від загарбників, зупини руку, що тримає меч,
Нехай Твій закон любові переможе закон сили, і допоможи мені зберегти в собі людину, незважаючи ні на що.
Посеред болю і тривог я підношу Тобі голос подяки. Дякую Тобі, Отче, за кожен ранок, коли я прокидаюся. Дякую за хліб на столі, за ковток чистої води, за теплий одяг. Дякую за людей, які посміхаються мені, за тих, хто тримає мене за руку. Дякую за красу природи, яка продовжує жити за Твоїми законами, нагадуючи нам, що життя вічне. Дякую за Твоє слово, яке є світлом для моїх ніг. Дякую за церкву Твою, де я знаходжу притулок і розраду. Дякую за те, що Ти ніколи не залишаєш мене одного, навіть коли я сам відвертаюся від Тебе. Кожен мій успіх – це Твоя заслуга, кожна моя радість – це Твій промінь. Господи Боже, я не знаю, що чекає мене за наступним поворотом мого шляху. Я не знаю, яким буде завтрашній ранок, але я знаю Тебе, і цього достатньо. Я ввіряю Тобі своє майбутнє, майбутнє моєї родини та моєї країни. Проведи нас крізь цю пустелю випробувань до землі миру та процвітання. Нехай наші діти зростають у світі, де не знають жахів війни. Нехай старість наших батьків буде спокійною і гідною. Навчи нас будувати, а не руйнувати, любити, а не ненавидіти, жити за Твоїми заповідями кожен день. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Нехай Твоє ім'я святиться в кожному нашому слові, Твоє царство прийде в наші серця, а Твоя воля буде законом нашого життя. Ми славимо Тебе, Отця і Сина, і Духа Святого, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.